Вітаю вас на каналі Готуємо Смаколики. Сьогодні готуємо слоєний салат з курячої печінки, картоплі і маринованих огірків. Якщо вас зацікавив рецепт, будь ласка, залишайтеся зі мною. Середню цибулю нарізаємо дрібно кубиками. Одну середню морквину натираємо на терці. Тепер відправляємо наші овочі на сковорідку з олією і тушимо їх до м'якості. На грубій терці натираємо картоплю відварену. 250 г курячої відвареної печінки також натираємо на грубій терці. 2-3 середніх маринованих огірка також натираємо на терці. Відварити яйця і відділити білки від жовтків. Білки натерти на терці. Кожен шар, крім маринованих огірків, потрібно посолити і поперчити за смаком. Добавляємо майонез і перемішуємо картоплю. Так, картопля готова. Такі самі дії проводимо і з печінкою. Солимо, перчимо і додаємо майонез і перемішуємо. Так, ми всі інгредієнти підготували, а тепер приступаємо до збирання нашого салату. Перший шар буде картопля. Другим шаром буде куряча печінка. На печінку викладаємо тушені овочі наші. Тут же при бажанні можемо або робити майонезну сітку, або ні. Я зробила легеньку сіточку майонезну, а тепер поверх викладаємо мариновані огірки. Забуваємо, що огірки ми не солимо і не перчимо. Також не наносимо майонезну сітку. І поверх огірків викладаємо білки. Шар ми солимо і перчимо. Також наносимо майонезну сітку. Останній шар це натираємо жовтки на дрібній терці. Ось наш ситний, смачний і простий салат готовий. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте. Хто не підписався, підписуйтесь, попереду ще багато простих, смачних і доступних рецептів. Всім па-па! Дякую, що були зі мною на каналі Готуємо Смаколики. Готуйте з любов'ю!